Привіт, любі дорогі леви! Це підказки ангелів на червень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, кохання, чого приємного очікувати в коханні, чого остерігатися, і також яка буде панувати емоційна атмосфера на підсвідомому рівні у вашій парі, чого робити, чого не робити і що робити для того, щоб ваше кохання розцвітало і процвітало. Також витягнемо карту для тих, хто в пошуку половинки своєї другої половинки, людини по долі, які шанси приготував вам червень місяць. Чи знайдете, чи зустрінете ви людину, чи підете на романтичне побачення. І друга сфера життя – це робота, яка атмосфера зараз панує в робочому колективі, чого очікувати, чого остерігатися. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які двері можливостей відкриє вам червень місяць. Чи знайдете ви роботу по душі? І також фінансова сфера, третя сфера життя – це фінанси. І задамо запитання, що робити, щоб примножити фінанси в червні, чого не робити, щоб не втрачати, що робити, щоб фінанси текли, збільшувалися у вашому житті в червні місяці. І витягнемо головну енергію червня місяця, яку енергію в собі плекати, щоб стати везунчиками долі, щоб вам щастило, щоб вам везло, щоб удача вам посміхалася в червні. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Чого приємного очікувати, чого остерігатися, якась таємниця вийде на поверхню, або ви знімете розові окуляри, почнете тверезіше дивитися на оточуючих вас людей. Також таємниця, можливо, сімейна таємниця якась випірне. Це також ще карта вагітності, якщо це ваша тема. Можливо, це ви, а можливо, це хтось із вашої родини, з ваших близьких. Ви почуєте таку інформацію. Так, карта сюрпризу. Очікуйте сюрприз. А чудові енергії у вашій парі, карта радості, карта легкості. Це чудова енергія. Все добре буде у вашій парі. Це також про подорож. Ця карта – це також про цікаву подорож, подорож життя, подорож десь за кордон, на відпочинок, можливо, навіть просто за місто вийдете, але це вам дасть, вас зблизить один з одним. Це буде як подарунок вашій парі. І тут, звичайно, фінансовий стан покращиться. А тут покращиться фінанси та, можливо, спадок, покращення якихось житлових умов, щось буде добре. А дев'ятка пентаклів. Подивіться, тут ціла скриня добра. Іде добро у вашу пару. Якась така радість, чаші – це про радість, про здійснення мрії, про наповненість. А чудова енергія. Відстежуйте цю чудову енергію. Це коли можу собі дозволити, це як життя в раю, коли вам разом дуже-дуже добре. І вам все підходить. І це як здійснення мрії, романтичне побачення, романтична ніч. Це як новий медовий місяць. Дуже чудові енергії. Так, дивимося для людей, які у пошуку стосунків. Що тут? Які? Король? Король йде в ваше життя. А леви, король, тут монет, король монет, пентаклі – це людина земна, земної енергії, козироги, діви чи тільці. Це люди такі дисципліни, можуть виглядати такі емоційно скуповаті, але вони такі дуже-дуже надійні. Такий король йде у ваше життя, а можливо, така королева йде у ваше життя, якщо ви чоловік. А королева вогню леви – це ви. <laughs> Це ви, подивіться, леве, у нас пара випала. Королева жезлів – це ви, це ваша стихія вогняна леви і король пентаклів. Однозначно романтичне побачення, переписка, щось таке буде романтичне, любовне у вас відбуватися в червні. Так, дивимося далі. Робота. Яка моральна атмосфера працює зараз, панує на роботі. На роботі йде, можна сказати, така невидима енергетична боротьба. Невидима. Її не видно, але вона йде. Енергетична боротьба один проти одного, дві чаші. Можливо, ви наблюдаєте, можливо, це не про вас. Ви можете на роботі наблюдати ось ці такі протистояння, хто більше, хто кого переможе. Дві чаші, можливо, ви таке наблюдаєте. Йде така енергетична боротьба, можливо, і така і фізична боротьба один одного. Так, які стоять перед вибором. Ну і що тут ви ще можете наблюдати на роботі? Люди вже будуть змучені, в колективі буде панують розмови про відпочинок, про те, що вже все надоїло, всі змучені, хочуть відпочити. Така. І ще йдуть якісь зміни. Можливо, ще ота така трошки карта як виснаження, тому що йдуть якісь зміни. Будуть якісь зміни, можливо, ці зміни будуть стосуватися якихось документальних, можливо, змін, але йдуть якісь зміни на роботі. Вони не на гірше, вони просто будуть.
Так, і зараз давайте дивитися карту для людей, які в пошуку роботи. Що вам допоможе знайти роботу? Що тут конкурентна боротьба. Що вам допоможе знайти роботу? Тут конкуренція, тут треба про себе заявляти буде дуже добре. А якщо ви захочете цієї роботи, вам треба буде про себе заявити. Робота вам сподобається, пропозиція вам поступить, можливо, навіть не одна, тому що тут трійка, трійка жезлів – це три. Можливо, три варіанти буде, ви будете вибирати, і щоб знайти правильний варіант, вам доля підкаже, куди вам йти, вам треба буде проявити себе наповну, зібратися, проявити, не утікати, ставати в дорослу позицію і вибирати, тому що червень принесе вам величезний шанс, величезну можливість попасти в дуже хороше місце, в хорошу компанію, знайти дуже добру роботу. Не утікайте, беріть все в свої руки, доля вам приготувала повну чашу щедрості. Подивіться на цю чашу. Доля вам дає повну чашу щедрості. Не пропустіть шанс. Не утікайте, беріть все в свої руки. Карта сміливості. Наберіться сміливості, ідіть вперед. Фінанси. Фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси у... Ну, витягну тут дві карти. Так. Що робити, щоб примножити фінанси в червні? Щоб фінанси текли до вас легко. Тут карта туз жезлів. Це про початок. Початок. Щось, це також про шанс, про можливість. Якийсь шанс, якась можливість буде в вашому житті в червні місяці у трьох, можливо, якийсь бізнес-план, бізнес-проект. Щось ви придумаєте. Це як і підвищення по кар'єрі, а це прибуток, який, от це такий шанс, який буде давати вам прибутки. А щось треба буде приймати, якісь рішення, можливо, ви у трьох. Вам щось не дуже буде хотітися, ви захочете заховатися, але це принесе вам прибуток. Що робити? Це от колаборації, це радитися, це збиратися разом і радитися. Будуть якісь ідеї, будуть якісь фінансові можливості йти у ваші руки. А тут не ховайтеся, а навпаки об'єднуйтеся. І коли ви будете об'єднуватися, коли ви будете ділитися інформацією, не ховати цю інформацію від інших, ділитися, фінанси потечуть до вас Так, чого не робити, що робити, щоб фінанси йшли до вас легко в червні місяці. Тут людина все несе сама. Знову ж таки підтвердження оцих карт, що навіть якщо прийде якась можливість вам, не беріть все на себе, діліться з іншими інформацією, створюйте отаке коло однодумців, ви добре знаєте, до кого можна піти, з ким можна поділитися цією інформацією, тому що коли ви будете самі, вам буде важко і не буде такого результату, як у разом. Ну, тут троє людей так як збираються і складають план, вирішують, що робити, що не робити. Тобто тут головна така підказка ділитися інформацією. Один в полі не воїн. Робити колаборації, створювати колаборації. Так. І витягнемо карту. Загальна енергія місяця. Яку енергію в собі плекати, щоб вам щастило? Дивимося. Так, дисципліна. Карта дисципліни. І це також карта стабільності, не розшаркуватися, не бігти в різні сторони, а все залишити як є, продовжувати робити те, що ви робите. Це зібраність, це дисципліна, це коли ви не літаєте в небесах і не тільки мрієте, це коли ви щось робите. Робите постійно, робите стабільно, маленькі кроки, але щоденні приведуть вас до хороших результатів. Чи то ви хочете краще тіло, тобто ви ходите в спортзал, ходите, робите якісь фізичні вправи. Це невеличкий план, але який ви робите щодня. Щодня 10 хвилин на то, що ви хочете, що приведе вас до успіху і щастити вам в червні, якщо ви будете дисциплінованими.